Добрий день, діти! Сьогодні ми разом з вами навчимося рахувати парами. Дивіться, скільки в нас рукавичок. Так, правильно, дві. Одна плюс одна – це пара. Пара – це два предмети, які завжди йдуть разом. Ми будемо разом рахувати всі предмети по парах, додаючи по два. Тож давайте порахуємо, скільки в нас пар рукавичок. Одна пара, дві пари, три пари. Молодці, малята! Ви чудово зрозуміли, що таке пара і як рахувати по два. А тепер давайте подивимось на чоботи і порахуємо разом. Одна пара, дві пари, три пари. Молодці, малята! Гарно попрацювали. До нових зустрічей!